Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарєва дорожка. Наша школа. Це ми йдемо по сімдесят третій. Вечір гарний, теплий, неспекотний. Чудовий вечір. Вже скоро буде темнішать. Зараз день, кожен день зменшується. Осінь. Все, все літо красне. Червоне проспівали. А може, і красне. Є таке слово в українській мові. Красиве, красне. <clears throat> Не як колір, а як літо красне може бути. Бачите, вдень нікого не було на шкільному майданчику. Та і зараз не дуже багато, але, але є. Люди займаються спортом, дихають свіжим повітрям, насолоджуються теплими деньками осені. Далі буде не краще, я вважаю, да, Максику? Я не розумію, хто кого вигулює. Я собаку чи собака в мене. Вирішив іти на шкільний майданчик. Ну, де? Коротше, прийшов я з ним. От. Полоса перешкод. Щоб дітки тренувалися. Та вона все життя полоса перешкод. Все життя тренуємося. Як вік живи, вік учися дураком. Ну ладно, це не про це. Ладно, усім тихого вечора. Спокійно, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. А отут от можна залізти, отам пробігти і отам от вилізти. А може, наоборот, навпаки. Все. На добраніч, мої любі, пока.